Для поглиблення економічної співпраці Україна та Німеччина створять промислову палату зі штаб-квартирою у Києві. Про це сьогодні домовилися у Берліні під час українсько-німецького бізнес-форуму. Промислова палата має стати потужним інструментом, що доводитиме з українцями співпрацювати вигідно. Український бізнес уже відчуває неабиякий інтерес німецьких інвесторів, особливо в галузі ай ті-технологій та в аграрному секторі. Але треба рухатися далі. У цьому німців приїхав переконувати прем'єр Арсеній Яценюк з урядовою делегацією. На форумі була і канцлер Німеччини Ангела Меркель. Вона пообіцяла Києву ще більше економічну підтримку в разі продовження курсу на реформи. У Берліні кажуть, те, що такий форум зібрали, це яскравий доказ віри Німеччини в реформи, які проводить Україна. Та перше, чого хоче Європа, це конкретних кроків у подоланні корупції.
Das Thema der Korruption, das Thema der personellen Erneuerung ist natürlich nicht in wenigen Monaten zu schaffen, sondern es bedarf eines längeren ähm, Prozesses, den wir weiter begleiten wollen und den Deutschland bisher schon begleitet hat.
Тема корупції, оновлення влади – це процес, який ми далі будемо супроводжувати з боку Німеччини. Також ми надаємо Україні адміністративні реформи та кредити. Я дякую уряду за курс реформ і прекрасне виконання програми Ем Ве Еф.
Щоб українські реформи були ефективні, нам необхідно підвищити інституційну спроможність різного роду органів державної влади в країні. Це дасть можливість, з одного боку, запровадити чесні і прозорі правила для українського і німецького бізнесу, і інших інвесторів, які прийдуть до України.